200 FPV-дронів передали нацгвардійцям на Покровський напрямок, а ще позашляховик, планшети для роботи мобільно-вогневих груп, принтери, ноутбуки та зарядні пристрої для бодікамер. Це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. 26 березня Національна гвардія України відзначає 11-ту річницю свого створення. Нацгвардія стала одним із перших підрозділів, що взяли участь у відбитті російської агресії на Київщині та сході України.
Необхідність в FPV-дронах на даний момент колосальна, і всі це розуміють, тому що зараз FPV-дрони замінили, можна сказати, будь-який засіб ураження. Навіть можна сказати, що FPV-дрон на 90% ну, використовує 90%, тобто ефективності він робить своєї. FPV-дрон – це найперший засіб ураження як броньованої техніки, так і живої сили противника.
Про День Національної гвардії поговоримо з Миколою Ковалем, начальником прес-служби 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина». Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Поговоримо загалом про бригаду «Червона калина». Наскільки це загалом потужний підрозділ НГУ?
Це підрозділ, який він вже має дуже великий колосальний бойовий досвід. З 2023 року ми бригада «Червона калина», адже стартувала кампанія Міністерства внутрішніх справ, де були створені бригади на базі існуючих військових частин. Це було 7 бригад Національної гвардії, одна із наших це «Червона калина». І з 2014 року наша військова частина вона брала участь у багатьох бойових діях по звільненні Харківської адміністрації. Теж наша частина відзначилась. А з повномасштабного вторгнення наша бригада брала участь майже на всіх напрямках щодо відсічі збройної агресії і по обороні нашої країни. Це оборона Київщини, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівка, населений пункт, який ми спільно з Збройними силами звільнили, і він зараз під нашим контролем. Населений пункт Спірне, 23-й рік, кампанія гвардії наступу, і наша бригада, як і решта бригад наступу і сил оборони, проводить контрнаступ на Запорізькому напрямку. І зараз ми успішно виконуємо бойові завдання на Покровському напрямку і знищуємо дуже велику кількість ворожої техніки та живої сили.
Який загалом бойовий шлях «Червоної калини»? Можете ще про це розказати?
Ну, бойовий шлях, він дуже великий, не дивлячись навіть на те, що Національна гвардія, вона має багато функцій і завдань, але наша бригада, вона виконує бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення, і від початку повномасштабного вторгнення до тепер ми виконуємо на найвідповідальніших напрямках бойові завдання. І це Київщина, схід нашої країни, Запорізький напрямок, зараз Покровський напрямок.
Бригада загалом має відзнаку за мужність та відвагу. Це досить така почесна відзнака, за що її вручають.
Ця відзнака вручається, ну, як і бригаді, так і всім бійцям, які виконували бойові завдання. Це за заслуги перед країною, перед людьми, за те, що наші воїни, вони успішно виконували і виконують операції надскладні, за звільнення територій, за оборону нашої держави. Тільки за конкретні, за великі внески, за заслуги бригада нагороджується стрічкою і бойовим знаменем.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Я від цієї нашої команди хочу привітати вас, військовослужбовців вашої бригади, зі святом, і дякуємо вам за службу.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина», був з нами на зв'язку.